Доброго дня, діти! Казка чарівна до вас поспішає. Всіх вас запрошує. Ми починаємо. По дорозі бігла мишка і несла в торбинці книжку. Об пеньочок зачепилась, і торбинка загубилась. По дорозі я йшла, і торбинку цю знайшла. А в торбинці є казки, ті, що люблять малюки. Діти, давайте розглянемо книжку цієї чарівної торбинки. Кого ви бачите на обкладинці? Так, звірів. А з якої казки ці герої? Ці звірі з української народної казки, яка називається «Зимівля звірів». Давайте її згадаємо. Хто жив у ледачого і злого хазяїна? Так, віл. А який він був? Він був роботящий, багато роботи всякої робив. А як з ним поводилися? Дуже погано. Господарі тримали його в холодній повітці і харчі погані давали. Що ж надумав віл? Надумав віл покинути хазяїна і піти у світ за очі, кращої долі шукати, гірше вже не буде. А кого віл зустрів по дорозі першим? Віл зустрів барана. А що відповів баран на запитання вола? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. А що запропонував віл барану? Віл запропонував барану йти разом. А кого вони далі зустріли? Вони зустріли свиню, а потім гусака. А хто ще приєднався до гурту? Так, півник. Що запропонував віл своїм новим друзям? Давайте, друзі, хату шукати. А що ж вони йому відповіли? Мені та хата не потрібна, у мене кожух теплий. Так сказав баран. А що ж відмовила свиня? Я морозу не боюся, я в землю зариюся. А що ж сказали гусак з півнем? А нас пух буде гріти. І довелося волові шукати хати самому. І він її знайшов. Зажив собі віл, приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа волова смачна і хатина тепла. А що ж потім сталося?
Так, стали всі звірі по одному проситися до волової хати. А чому віл впустив звірів до хати? Та тому, що звірі лякали зруйнувати його хату. Але все ж таки стали вони жити всі вкупі. Добре їм та весело. А хто ж запримітив звірів у хатині? Так, це була лисичка. Вона почула, як півник співає гарно свої пісні, і розповіла про це вовкові та ведмедю, що там можна поласувати м'ясцем і гарно поживитися. Діти, як ви гадаєте, чи вдалося це їм? Ну, звичайно ж, ні. Звірі перемогли лисицю, вовка та ведмедя, тому що дружба завжди перемагає над злом. Тому що жили звірі мирно, у злагоді, один одному допомагали і не вередували. Молодці діти, пригадали казку. А як ви гадаєте, а чого вчить казка? Про це скажуть ось ці прислів'я. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Людина без друга, що їжа без солі. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Діти, пригадайте, хто є головними героями цієї казки? Віл, баран, свиня, гусак та півень. Пропоную вам придумати свою казку з цими головними героями. Чекатиму ваших відеорозповідей. Ви дуже гарно попрацювали. Час відпочити. До побачення, до зустрічі!